Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож, розпочинаємо! Ми вивчаємо розділ множення багатоцифрових чисел на одноцифрове. І сьогодні ми продовжимо удосконалювати навичку множення одноцифрового числа на багатоцифрове і будемо обчислювати вирази на спільні дії різного ступеня. Перше завдання. Виконай множення стовпчиком. Ти вже вмієш виконувати таке завдання, отож зупиняй відео, а потім перевіриш, чи все у тебе вийшло правильно. Перевіряємо. триста сімдесят чотири помножити на сім. чотири на сім – двадцять вісім, вісім внизу два в наступний розряд, сім на сім – сорок дев'ять плюс два – п'ятдесят один, один внизу п'ять наступний розряд, три на сім – двадцять один плюс п'ять – двадцять шість. Вийшло дві тисячі шістсот вісімнадцять. дев'ятсот три помножити на чотири. три на чотири – дванадцять, два внизу, один наступний розряд, нуль на чотири – нуль плюс один – один, дев'ять на чотири – тридцять шість, три тисячі шістсот дванадцять. дві тисячі триста вісімнадцять помножити на дев'ять. вісім на дев'ять – сімдесят два, два внизу, сім в наступний розряд, один на дев'ять – дев'ять плюс сім – шістнадцять, шість внизу, один наступний розряд, три на дев'ять – двадцять сім плюс один – двадцять вісім, вісім внизу, два в наступний розряд, два на дев'ять – вісімнадцять плюс два – двадцять. двадцять тисяч вісімсот шістдесят два. сорок тисяч п'ять помножити на три. п'ять множимо на три буде п'ятнадцять, п'ять внизу, один наступний розряд, нуль на три – нуль плюс один – один, нуль на три – нуль, нуль на три – нуль, чотири на три – дванадцять. Вийшло сто двадцять тисяч п'ятнадцять. триста дев'ять множимо на вісім. дев'ять на вісім – сімдесят два, два внизу, сім наступний розряд. нуль на вісім – нуль плюс сім – сім, три на вісім – двадцять чотири, дві тисячі чотириста сімдесят два. сімдесят одна тисяча сто дванадцять помножити на два. два на два – чотири, один на два – два, один на два – два, один на два – два, сім на два – чотирнадцять, сто сорок дві тисячі двісті двадцять чотири. чотири тисячі п'ять помножимо на шість. п'ять на шість – тридцять, нуль внизу три в наступний розряд. нуль на шість – нуль плюс три – три, нуль на шість – нуль, чотири на шість – двадцять чотири, двадцять чотири тисячі тридцять. І останній вираз. Множимо двадцять тисяч сімсот три на п'ять. три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять внизу, один наступний розряд, нуль на п'ять – нуль плюс один – один, сім на п'ять – тридцять п'ять, п'ять внизу, один на три в наступний розряд.
Тепер два, нуль на п'ять, нуль плюс три буде три, два на п'ять буде десять. Вийшло сто три тисячі п'ятсот п'ятнадцять. Сподіваюсь, ти працював чи працювала самостійно, і в тебе вийшли відповіді правильні. Завдання два. Зазнач порядок дій та обчисли. Ти точно вмієш виконувати таке завдання, тому зупиняй відео, виконуй, а потім перевіриш, чи правильно. Отож, перший вираз. Переписуємо його у зошит, позначаємо порядок дій. Тепер першою дією виконаємо множення дві тисячі сім на три. сім множимо на три буде двадцять один, один внизу два в наступний розряд, нуль на три нуль плюс два – два, нуль помножити на три – нуль, два помножити на три – шість, вийшло шість тисяч двадцять один. Друга дія. Від чотирнадцяти тисяч триста вісімнадцяти треба відняти добуток шість тисяч двадцять один. Отож записуємо це у стовпчик і віднімаємо вісім мінус сім, один – сім. Далі один відняти два ми не можемо, ставимо крапку над трійкою. Тепер одинадцять мінус два – дев'ять. Над трійкою крапка, значить там два мінус нуль – два. чотири мінус шість не віднімається, бо чотири менше. Ставимо одини-, над одиницею крапку. чотирнадцять мінус шість буде вісім. Вийшло вісім тисяч двісті дев'яносто сім. Тепер другий вираз перевіряємо. Цей вираз має три дії. Першим буде перше множення, другою дією буде друге множення і третьою дією буде додавання. Результати першої і другої дії треба буде додати. Отож множимо сімнадцять тисяч триста дванадцять на два. два на два – чотири, один на два – два, три на два – шість, сім на два – чотирнадцять, чотири пишемо внизу один наступний розряд, один на два – два, плюс один – три. тридцять чотири тисячі шістсот двадцять чотири. Тепер друга дія. Виконуємо друге множення. дві тисячі чотири множимо на сім. чотири на сім – двадцять вісім, вісім внизу два, наступний розряд, нуль на сім – нуль плюс два – два, нуль на сім – нуль, два на сім – чотирнадцять. Вийшло чотирнадцять тисяч двадцять вісім. Третя дія – додавання. Нам треба додати добутки, що в нас вийшли. У першій дії це тридцять чотири тисячі шістсот двадцять чотири, у другій дії чотирнадцять тисяч двадцять вісім. Додаємо ці числа. У нас вийде сорок вісім тисяч шістсот п'ятдесят два.
Тепер перевіримо третій вираз. Це вираз із дужками. Позначаємо порядок дій. Спочатку виконуємо дію в дужках, а потім результат помножимо на чотири. Отож, перша дія віднімання. Записуємо її у стовпчик. Віднімаємо. Від трьох п'ять відняти не можна. Ставимо крапку над одиницею. тринадцять мінус п'ять – вісім. Крапка над одиницею говорить про те, що там нуль. Від нуля чотири відняти не можемо. Ставимо крапку над наступним розрядом, теж там одиниця. Тепер у нас десять мінус чотири – шість. Тепер над одиницею знову крапка, значить там нуль, нуль мінус дев'ять не віднімемо, беремо в двійки. Тепер у нас десять мінус дев'ять – один. Над двійкою крапка говорить про те, що там один. Отже, тисяча сто шістдесят вісім. Тепер помножимо цей результат на чотири. вісім на чотири – тридцять два, два пишемо внизу, три в наступний розряд. шість множимо на чотири – двадцять чотири плюс три – двадцять сім, сім пишемо внизу, два в наступний розряд. один множимо на чотири буде чотири плюс два – шість. один множимо на чотири буде чотири. Відповідь чотири тисячі шістсот сімдесят два. І обчислюємо останній вираз. Позначаємо порядок дій. Першою дією буде додавання, бо воно в дужках, а потім дев'ять помножимо на результат першої дії. Перша дія в стовпчик. Додаємо, і в нас виходить чотири тисячі сімсот. Тепер нам треба дев'ять помножити на чотири тисячі сімсот. Для зручності переставимо множники. чотири тисячі сімсот помножимо на дев'ять. Пам'ятаємо, що нулі залишаємо збоку, дев'ятку підписуємо під сім. Тепер множимо, ніби у нас нулів немає, на них не зважаємо. сім на дев'ять – шістдесят три, три пишемо внизу, шість наступний розряд. чотири множимо на дев'ять буде тридцять шість плюс шість – сорок два. І тепер два нулі дописуємо і виходить сорок дві тисячі триста. Сподіваюсь, ти працював чи працювала самостійно, і в тебе вийшли правильні відповіді. Завдання три. Запиши вираз та знайди його значення. Спочатку прочитаємо вираз. Суму чисел двісті тринадцять і сто сорок сім збільшити у вісім разів. Суму чисел двісті тринадцять і сто сорок сім – це плюс. А збільшити у вісім разів – це помножити на вісім. Щоб нам суму чисел збільшити у вісім разів, нам треба цю суму взяти у дужки. Отож вираз виходить такий. двісті тринадцять плюс сто сорок сім у дужках – це сума. Помножити на вісім – це збільшити у вісім разів. Отже, першою дією буде додавання, а другою дією буде множення. Зупини відео і обчисли самостійно.
Тепер перевіримо. Перша дія в дужках. Записуємо числа у стовпчик, додаємо їх, і в нас виходить триста шістдесят. Друга дія, нам треба триста шістдесят помножити на вісім. Пам'ятаємо, що вісім підписуємо під шість, щоб нулик залишився збоку. І спочатку множимо, не зважаючи на нуль. шість на вісім – сорок вісім, вісім внизу, чотири в наступний розряд. три на вісім – двадцять чотири, плюс чотири – двадцять вісім. І ще дописуємо нуль, і в нас виходить дві тисячі вісімсот вісімдесят. А тепер прочитаємо другий вираз і запишемо його. Різницю чисел п'ятсот сорок сім і сто тридцять дев'ять збільшити у п'ять разів. Щоб знайти різницю чисел, їх треба відняти. Щоб збільшити результат у п'ять разів, треба помножити на п'ять. Різницю візьмемо в дужки. І в нас вийде такий вираз. У дужках п'ятсот сорок сім мінус сто тридцять дев'ять – це різниця чисел, а помножити на п'ять – це збільшити у п'ять разів. Позначаємо порядок дій. Першою дією буде дія в дужках, а потім множення. Зупиняй відео і обчислюй самостійно. Перша дія віднімання у стовпчик. сім мінус дев'ять не віднімається. Беремо в наступного розряду, ставимо там крапку. Тепер сімнадцять мінус дев'ять – вісім. Крапка над чотири говорить про те, що там уже три. три мінус три – нуль. п'ять мінус один – чотири. Вийшла різниця чотириста вісім. Тепер цю різницю збільшимо в п'ять разів, тобто помножимо на п'ять. вісім на п'ять – сорок, нуль пишемо внизу, чотири в наступний розряд. нуль множимо на п'ять буде нуль плюс чотири – чотири. чотири множимо на п'ять – двадцять. Вийшло дві тисячі сорок. Завдання на повторення. Задача чотири. Зупиняй відео, читай уважно задачу і розв'яжи її самостійно, а потім перевіриш. У пансіонаті Мальви України у червні відпочило тисяча триста сорок дві особи, що на триста сімнадцять осіб менше, ніж у липні. Скільки всього осіб відпочило в пансіонаті за два місяці? Давай розглянемо короткий запис. У нас є місяць червень, у якому відпочило у пансіонаті тисяча триста сорок дві особи.
І це на триста сімнадцять осіб менше, ніж тих, хто відпочив у липні. Про липень нам ніби нічого не сказали, але нам сказали про червень, що у червні на триста сімнадцять менше. Дивись, на триста сімнадцять менше, ніж у липні. Це означає, що у липні більше на триста сімнадцять. Через те першою дією буде додавання, щоб знайти, скільки осіб відпочило у пансіонаті у липні. Коли ми додамо цих два числа, ми знайдемо тисячу шістсот п'ятдесят дев'ять осіб, які відпочили в пансіонаті у липні. Тепер ми знаємо, що у червні тисяча триста сорок дві особи, у липні ми знайшли тисячу шістсот п'ятдесят дев'ять, можемо знайти скільки разом, додамо цих два числа і знайдемо, що всього у пансіонаті за два місяці відпочило три тисячі одна особа. Життєва задача сім. Студентка придбала подарунок для дідуся на суму триста вісімдесят гривень, що становить одну шосту її стипендії. Який розмір стипендії? Отже, дівчинка витратила триста вісімдесят гривень. І це одна шоста всіх її грошей, всієї її стипендії. Якщо одна шоста, то триста вісімдесят гривень складають її стипендію шість разів. Тобто ми хочемо знайти ціле, знаючи його частинку. Треба виконувати множення. Виконуємо його одразу у стовпчик. Порахуємо, і в нас вийде, що у дівчинки розмір стипендії дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Підсумуємо. Ми сьогодні удосконалювали вміння множити багатоцифрове число на одноцифрове. Знаходили значення виразів на спільні дії різного ступеня. Розв'язали складену задачу, це було завдання на повторення, де у нас збільшення числа подане було у непрямій формі. А ще ми розв'язали життєву задачу про стипендію, де треба було знайти ціле за величиною його частини. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.